Друзі, всім привіт, сам ORION. У нас сьогоднішнє відео було присвячено алхімії. Так, потрібні мені. Так, не те, не туди поліз. Емблемки. Так, ви бачите, який просадок по магу взагалі нема. Тому пішли. У мене є двадцять три, ну двадцять відкриємо. І там загончики. Так, добре. Ну, хералі брать мене цих ММок, хоч этим їжу, ладно. Так, світочки, світочки. Добре. Добре. Так, ну, давайте церковника. Але потрібних емок я взагалі не бачу, йоп. Угу. Ну, книжку давайте. Мало мені. А ще поїхали, друзі. Ну, монаха. Так, зовсім, блін. Скам. Бійця потрібно. Я жодного маха, мага ще не зустрів. Прикольно. Так. Це круто. Нарешті. Хоч тридцяточку візьмемо. Так, бахнемо усі, мабуть. двадцять три. Ура! Книжка нахер іди. Дожився, да? Угу. Так. Так. Так і... Те й те, й те не потрібно. Не знаю, давайте. Так, двадцять есть, двадцять відкрили. Добре. Що у нас тут ще? У нас є по загонам, в яких розгрузимося. А, блін, убрали эти загончики. Ну ладно, давайте спробуємо. А мені ж корм потрібен. Ну, тут це, як завжди, шляпа. Тут, як завжди, шляпа. Давайте за кристалчики доб'ємо скриню. Четвірочка, добре. Ви можете. Я знав. Жовті, добре. Добре. Так. Ну, залізо, гаразд. Ну, такий в мене вийшов відосик, друзі. Всім дякую за перегляд. Лайкосик під відосик. Всім пока.